Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами зробимо розклад на картах Таро, знак Зодіака Стрілець на період квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розпочинаємо, друзі, загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Сьогодні з нами Таро мінералів. Беремо одну карту для стрільців, а також Таро янголів. І ще додаткова колода сімдесят вісім дверей або сімдесят вісім ключей. І ми розпочинаємо загальний фон місяця. Зверніть увагу, друзі, старший аркан Блазень, а також двієчка мечів. Можливо, у вас будуть якісь сумні думки з приводу якихось ваших важливих справ. Карта Блазень каже вам про те, що ви можете щось розпочинати, але такий у вас моральний стан, що ви трохи не впевнені в чомусь, або ви боїтесь. Можу сказати, що цей страх або невпевненість, сумні думки, вони мінімальні, але вони тут показані, і це каже про те, що воно вам може заважати щось нове розпочати. Зверніть на це увагу. Хоч старший аркан і нульовий, але він старший, тому він для вас важливий саме в цьому місяці. Робота. Старший аркан Відлюдник і шестірка кубків. Відлюдник каже про те, що ви будете самі працювати і, можливо, у вас не буде належної підтримки або нема спеціалістів, вам самому або самій знадобиться всю роботу виконувати, та, яка для вас важлива, без всілякої допомоги. Шістка кубків каже про те, що, можливо, вже колись така ситуація була, і ви з нею обов'язково впораєтесь, тому що це старший аркан.
Іноді, коли людина працює сама, в неї більше потужності та енергії, ніж коли її хтось заважає, відволікає або нав'язує свої ідеї, котрі не зовсім правильні, на вашу думку. Фінанси. Дев'яточка жезлів, а також рицарь мечів. Дев'яточка жезлів, вона показує по фінансам або якісь ще вам чи не нарахують, чи якісь невпевнені ситуації по фінансам, або щось належить, якісь документи додати для того, щоб ваші фінанси більш упорядкувати. І для цього вам пропонується не бути пасивним, а бути активним і зробити те, що від вас залежить, щоб ваші фінанси були в належному стані. Наприклад, ви самі виконуєте роботу, а фінансування приходить тоді, коли робота повністю зроблена. Ваше завдання полягає в тому, щоб ви, наприклад, писали заяву, щоб вам наперед щось виплатили або щось таке. Кожен сам дивиться по своїх обставинах, можливо, це стосується не всіх, а тільки обраних, кому показують таро. Особисті питання. Карта принц... Королева Пентаклів, а також принцеса мечів. Королева Пентаклів показує добре здоров'я, стабільність з фінансами, а принцеса мечів показує стрімкі думки та стрімкі якісь дії. Впевнені, рішучі, досить таки по особистим питанням, все зрозуміло, жіноча енергія. Якщо ви дівчата, то ви будете самі королеви свого життя, регулювати все. А якщо ви чоловіки, то вам буде допомагати жінка в особистих питаннях для того, щоб була гармонія. Прямуємо вперед, друзі. Застереження. Застереження карта Ієрофант, а також король мечів. Ієрофант каже, будьте мудрими, не забувайте про духовність, але чомусь тут воно вам випадає в застереженні. Це каже про те, що іноді треба робити не так, як ваші переконання, а, наприклад, так, як того потребують робочі процеси.
Щоб ви не відволікалися від того, що вам необхідно робити, так як ви маєте поступити в тій або іншій ситуації. І ще застереження король мечів. Це може бути як врачі-хірурги, так і, наприклад, люди, котрі можуть вам чимось допомогти, але саме в цей період не варто до них звертатися. Чому я так кажу? Тому що ретроградні планети в квітні, король мечів – це водна стихія, повітряна стихія, близнята, терези, а також водолії. А також король мечів може бути спеціалісти, медичні спеціалісти, тобто планета Меркурій – це спілкування, а також планета Венера – це краса, фінанси, а також кохання. Ось цей чоловік може якось зашкодити цим процесам. Це застереження. Якщо ви сядете та подумаєте по своїй ситуації, то обов'язково знайдете, стосується до вас ця порада, це застереження або ні. Ще раз повторюю, що іноді на загальні поради і на те, як планети перебувають в якому стані саме зараз, ваша ситуація може бути дуже далека, тому що у вас ваші планети перебувають трохи в інакшому положенні. Порада. Король чаш, а також троєчка жезлів. Порада король чаш, а тут застереження король мечів. Король чаш – це людина емоційна, це може бути, якщо ви жінка, то це може бути ваша кохана людина або чоловік водної стихії, риби, раки, скорпіони. І ще порада троєчка жезлів, вона показує, що якщо ви будете з кимось робити якусь роботу або втілювати свої плани в життя, то це вам може допомогти. Порада від Таро Мінерали. Дивіться, друзі, хто читає англійською. Якщо ні, то я зараз перекладу.
Здорове спілкування у стосунках, щирі обговорення та чітке наполегливе спілкування допомагають вам зрозуміти та бути зрозумілими. Не тримайте в собі якісь питання, котрі у вас виникають. Обов'язково спілкуйтеся, і ви знайдете рішення. І ще, друзі, порада янголів. Внутрішня сила. У вас велика мужність і доброта. Ви можете не усвідомлювати, наскільки ви сильні та могутні, але немає проблем, які ви не можете вирішити. Співчуття, яке ви так вільно віддаєте іншим, має бути віддане і вам самим. Залишайтеся твердими у своїх переконаннях, якщо правильна відповідь комусь ні. Якщо ви маєте комусь сказати ні, обов'язково це робіть. Як ви можете бачити, друзі, розклад вам показує, що ситуації можуть виникати різні, двоякі, плюс або мінус. В якихось ситуаціях ви маєте сподіватися на чиюсь допомогу, а в якихось ситуаціях навпаки, не пускати нікого в своє життя, в свої процеси. Саме так в кінці розкладу нам становиться зрозуміло те, що нульовий аркан блазень, все, що ви будете робити нове, це для вас буде складно, ніби ви з чистого листа щось розпочинаєте, але у вас достатньо сил, потужності для того, щоб це робити, щось розпочати. І ось ця двічка мечів, вона показує двоякість ситуації, хтось вам буде допомагати, а когось навпаки не варто запрошувати до себе в процес. Із старших арканів у вас блазень, потім отшельник, відлюдник, ось тут ієрофант із старших арканів. Все. Але це достатньо для того, щоб зрозуміти, які ситуації для вас будуть важливі. По роботі, загальна, а також застереження, старші аркани. Ось так, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.